Василь Сухомлинський. Як дзвенять сніжинки. Це було темного зимового вечора. Сонце сховалось за обрій, зарожевів сніговий килим. Стало тихо-тихо. Замерехтіли зорі в глибокому небі. Раптом з півночі насунула чорна хмара, пливе над снігами. Потемнів сніговий килим. Падають сніжинки на землю, тихо лягають на поле, на ліс, на дорогу. Я прислухаюсь до тихого снігопаду і чую ніжний дзвін. Немов десь далеко-далеко бринить велика кришталева чаша, до якої доторкається срібний молоточок. Що воно дзвенить? Іду, прислухаюся. Дзвін лине від маленької ялинки, що росте у шкільному подвір'ї. Вслухаюся і дивуюся. Тут дзвенять маленькі сніжинки, висять на ялинкових гілочках, доторкуються одна до другої, немов срібні дзвіночки, і дзвенять, дзвенять, аж місяць прислухається. Чи сподобалось вам це оповідання?